Я би тут казав, що треба поділяти позицію грузинського суспільства і грузинського уряду, тому що от я можу нагадати, що 22-му та 23-му році переводи із Грузії в Україну, це звичайних мешканців, становили 40 та 35 мільйонів доларів. Це визначає, що кожен громадянин Грузії перерахував саме менше 10 доларів на рік в Україну. І гуманітарна допомога йде і так же, і так далі. Але зрозуміло, що і ми дуже пишаємось, що тисячі наших громадян, тисячі наших співвітчизників разом з українськими братами та сестрами зараз воюють на фронтах України за вашу та нашу свободу. Але зрозуміло, що дуже таку величезну критику заслуговує позиція грузинського уряду. І це не тільки те, що це некомпетентно та непрофесіонально, тому що Росія насамперед це враг і ворог і Грузії теж. Вона окуповує. І якщо Україна не переможе, Грузії дуже тяжко буде відвернути свою свободу та незалежність. І навпаки, якщо Україна переможе, і я сподіваюся, я впевнений, особливо після цього рішення Сполучених Штатів по 60 мільярдів доларів, 61 мільярд доларів, що Україна переможе. І це буде визначати нашу спільну перемогу. Тому все суспільство, експерти, які не асоційовані, зрозуміло, з грузинською мрією, всі критикують грузинську мрію за цю політику і саме і уряд теж. Це питання взагалі відноситься не тільки в політиці Грузії до України, а також взагалі взагалі це питання в політиці, в В зовнішній політиці грузинської мрії взагалі, тому що і це саме питання діє і в напрямку Європейського Союзу. Як грузини, більшість за європейські прагнення, європейські перспективи і Грузії, і чому вони голосують за грузинську мечту? У мене на це питання дві відповіді. Перше, це то, що грузинська мрія займається очень такою успішною демагогією, кажучи, що ні, ми за Україну і ми за Європу, але Грузія – це маленька держава, ми повинні, якщо бути більш обережними, і те, і ще, і ми зробимо все, щоб Грузія не була втягнута в війну і тощо. So, це одне питання. І друге питання, що після 2018 року всі вибори, які були в Грузії, вони були все худше і худше. І це кажуть не тільки наші експерти здесь в Грузії, а теж експерти європейські і другі теж. Тому дуже важливо, щоб зараз ми зробили все для того, щоб ці вибори в жовтні цього року були конкурентні, чесні та відкриті. І це теж, мабуть, мета грузинської мрії застосуванням цього закону посилити свій вплив на інформаційний простір і зробити більш комфортні умови для собственної можливої перемоги в жовтні. Тому нас чекають, на жаль, дуже складний період попереду, але грузинське суспільство буде боротися і за європейське прагнення і перспективи України, і за нашу співпрацю і нашу дружбу з нашими стратегічними партнерами, насамперед з Україною. Не тільки незалежних медіа. Річ в тому, що у нас є дуже, дуже потужні такі неправительственні організації, які займаються наглядом за виборчим процесом. Наприклад, Transparency International і другі, які мають величезний досвід. І вони критикують і уряд, і наглядають за цим процесом, і так далі. Якщо цей закон буде прийнятий, то ці організації не будуть мати фінансового ресурсу для того, щоб продовжити собственну працю. І це теж буде на користь грузинської мрії, тому що, як я вже казав, інформаційний простір буде зовсім іншої якості. І контроль грузинської мрії буде дуже, дуже потужний над цим простором, і їм буде дуже легко керувати цим процесом і використовувати той самий адміністративний та фінансовий ресурс, який вони мають.
Я так само, як ви, лише новину бачив про причини, чому він убив двох українців. Ну, тому що причина проста, він росіянин, агресивний росіянин, який не знає там на яких підставах знаходиться. Дійсно багато росіян, і дійсно Німеччина дуже вільна країна. Зараз це змінюється. Ось я був із волонтерським своїм туром, <laughs> як можна так назвати. Ми збирали гроші на Збройні Сили України, на 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана і збирали в Талліні. Там багато, там по процентах там більше набагато росіян, ніж в Німеччині. Але вони там тихіше. Я там не бачив такої поведінки, як вони дозволяють собі в інших країнах. Бо естонці, вони такі, знаєш, вони дуже спокійні люди, дуже щирі. Ми зібрали там більше ніж 10 тисяч євро просто на аукціоні, на творчій зустрічі зі мною за 1,5 години. Але вони не дозволяють там так поводитися росіянам. І росіяни, і місцеві, ну там різні теж росіяни, і місцеві є естонці, то просто російського походження колись. Але та сама вата, про яку, ну, яка мається на увазі в даному випадку, вона там тихіша. І я думаю, що ось приклад Естонії, Литви, інших країн, де багато росіян, але вони не нахабнічають, так, не поводяться не нахабно, він дуже буде в пригоді Німеччині, на яку дійсно будуть спрямовані багато і ПСО, і терористичних атак, і спроб дестабілізації. Бо Німеччина, ну, це важлива країна, вона велика, вона на неї багато що тримається, підтримка України, матеріальна частина велика, так? І вони будуть там проводити і операції, і терористичні акти, і напади, і це може бути абсолютно не випадково, насправді.